Є велика ймовірність того, що ця зброя взірветься прямо у них там. Я можу вам стовідсотково сказати, що на даний час Путін... Отже, перспективи звільнення АЕС і що чекає взагалі Запорізьку нашу.
Це хвилює всю країну. Запитання, на які ми більше року шукаємо відповіді. І нарешті їх отримаємо. Що покажуть карти, розповість відомий український таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв.
Ми бачимо його своєрідну одержимість, бо карта диявола випадає.
Як працює таро? Карти таро зчитують енергетику певної людини або ситуації саме в той момент, коли робиться розклад. За допомогою символів та зображень на картах таролог бачить ймовірні події на найближче майбутнє. Отже, почнемо. Перше питання, яке нас цікавить, чи застосує Росія ядерну зброю в Україні?
Перша ж карта, яка випадає, це така своєрідна лялька, яка вона смикає за ниточки і показує таким чином, що вони тільки маніпулюють. Ядерна зброя, навіть якщо, навіть якщо вона в них є, вони її використовувати не зможуть. Є велика ймовірність того, що ця зброя взірветься прямо у них там, там, де вони їх випускають. Тому хвилюватися за якісь проблеми в зв'язку з ядерною зброєю нам не потрібно.
Друге питання, яке турбує не тільки українців, чи живий справжній Путін?
Так. Дивіться, момент е, фейків і е, його двійників є такий аспект, але я можу вам стовідсотково сказати, що на даний час Путін живий. І е, більш того, е, він на даний час дуже сильно знаходиться в дуже поганій енергетичному стані. Ми бачимо е, його своєрідну одержимість, бо карта диявола випадає. Ну, в принципі, на нього завжди карта диявола випадає. Але дуже скоро е, для українців прийде дуже якась дуже класна звістка з приводу його взагалі самого. Тож будемо сподіватися і чекати. Але питання було задано, чи живий Путін і чи не це двійник його. Так, Путін справжній живий.
І запитання, яке особливо нас хвилює, адже це пов'язано з безпекою кожного. Коли звільнять Запорізьку АЕС?
Отже, перспективи звільнення АЕС і що чекає взагалі Запорізьку нашу. Отже, перше, що випадає, що на даний час ще дуже важка ситуація, тому що а, я бачу, що начебто ведуться ще перемовини там, і на даний час вони намагаються якусь знайти правильну стратегію для того, щоб вони вже хочуть звідти піти, але вони хочуть правильну стратегію зробити, щоб ем, ну, чи ще начебто сказати, що вона там замінована, і втікти, і сказати, що якщо ви там підійдете там якийсь час, то вона взірветься. Тобто, е, але це буде фейкова історія. Е, тобто вони не намагаються вже е, звідти тікати, бо розуміють, що м, в них взагалі немає ніяких там перспектив. Тож будемо чекати, але яка ймовірність, що це буде у цьому році? Ну, м, доволі важка, в принципі. Є можливість, але не така велика. Це більше схоже на ризик, ніж на якусь можливість. Ось так.
Тож на таро сподіваємося, але й порох тримаємо. І правда та всесвіт будуть на нашому боці.